Доброго дня, друзі! На огляді черговий мультиметр. Ми розширюємо лінійку мультиметрів, які представлені в нашому магазині 220 кМ. І за традицією, те, що ми продаємо, я буду показувати і буду показувати, можливо, без тестів, які були б доречними, я погоджуся в цьому. Тобто, щоб перевірити на точність вимірів даних мультиметрів, але в нас немає такої можливості. Але є можливість показати хоча б те, що ми продаємо, щоб ви побачили, як воно виглядає ззовні, яких воно розмірів, що воно вміє. Я покажу інструкцію, покажу комплектацію, в якій воно продається. Я думаю, все одно це полегшить вибір багатьом, хто стоїть, перед ким стоїть питання вибору мультиметра. Мультиметр від компанії, яка широко представлена в нашому магазині, ANENG. Модель називається SZ20. Постачається вона от в такій коробці. Ось написана його назва на самій коробці. Ось зверху написана назва на самому мультиметрі. Він виглядає, на мій погляд, професійно, багато шкал. Він ніби як, я би назвав його і цифровий, і в цьому ж випадку тут є привична, звична багатьом з давніх часів от такий перемикач механічний. Але, як я розумію, тут автоматично визначення діапазону вимірювань, тому він, я би його назвав ще раз, напівавтоматичний. Але я не є професіоналом, я не є якимось знавцем, так що не претендую на істину. Це те, що я розповідаю, це лише моя думка, мої поради. А ви думаєте, чи вам потрібен він, чи не потрібен. І так, як він, в чому він поставляється, давайте розглянемо саму коробочку. Що в коробці? В коробці є чехол, що вже є признаком доволі, ну як, буває часто, що цей виробник просто в пупирку замотує свої мультиметри, а тут видно, що підхід більш, так сказати, що є інструкція користувача, я вам зараз її погортаю, бо саме технічні характеристики найбільш актуальні, мабуть, саме в цій інструкції, яку присилає виробник. Ще раз бачимо такий чехол, в якому можна носити його буде. Це, мабуть, датчик, я так думаю, термопара. На мій погляд, знову ж, я кажу свою думку, це для того, щоб вимірювати температуру. Ну і щупи. Щупи, не буду їх доставати, як зазвичай, мабуть, не хороші, не погані, звичайні щупи. Погортаю інструкцію, а потім включу сам мультиметр. Покажу в інструкції, мабуть, комусь цікавий, мабуть, для це важливо для вибору, тобто його параметри, що він вміє. Я думаю, що я не буду вже, як я обично там вимірюю напругу на батарейках чи в розетці, вони чудово з цим справляються всі. Не було таких мультиметрів від компанії, які щось не роблять з того, що заявлено в інструкції. Тобто міряють Температуру, напругу, опір, ємність вони всі приблизно однаково. Не знаю, точність я не можу перевірити, який більш-менш, який менш точно показує, що він міряє. Як зазвичай міряє, що напругу постійну, змінну, опір, що там, температуру, діоди перевіряє, ємність. Ну, в общем, я думаю, інструкція тим, хто хоче дійсно розібратися і вникнути детально в технічні характеристики. Інструкція скаже більше, ніж я зможу. Я отако буду показувати перед екраном. Я думаю, що там зручно можна буде прочитати і все зрозуміти, що вміє, як їм користуватися. Ну, я погортаю, тако кажу, кожну сторінку буду на секунду затримувати. Хто захоче, поставить на стоп-кадр і прочитає більш детально про даний. Мені здається, англійською, але тут все зрозуміло, циферки всякі, що він вміє, де тут табличка. Ось табличка саме, що він вміє, його основні, мабуть, характеристики. Ну що, да, режим авто, автоматичний або ручний, матеріал з чого зроблено, АБС, пластик. Не знаю, це що таке, True RMS, це ніби круто. Data Hold, тобто можна зафіксувати показники, підсвітка екрану і підсвітка, індикація розряджена, автоматичне увімкнення, розміри, три батарейки АА живлення, не обично не міні-пальчики, мізинчики, а АА, тобто це повноцінні ці кругленькі батарейки, три штучки їх. Міряє прямий мілівольти, прямий струм. Ну, все бачите, лучше ще раз дивіться, ніж я буду це озвучувати. Ось його саме технічні характеристики детально. Ось така штукенція. Я зафіксую на чуть-чуть. Кажу, кому цікаво, поставить стоп-кадр. І так, дивіться, тут є тримачі для щупів, є тримач, щоб його можна було повісити, є підставка, щоб його можна було поставити. Він громісткий. І носити його, ну, таке собі задоволення, а отаке більш, ну, як на мене, все-таки в стаціонарних умовах його використовувати. Я думаю, він доволі точний, в нього багато, воно написано 25 тисяч відліків. Я точно забув, як це характеризувати цю цифру, але, як я розумію, це доволі точний і його можна віднести, мабуть, що до професійних. І так, вмикається off-off, тобто вимкнений. Ось такий екран. Є підсвітка, як я розумію, якщо ми її натиснемо, бачимо, що на екрані великі букви, тобто у кого поганий зір, якщо така підсвітка, то і тут є такий ліхтарик і підсвічується екран.
Макс мінімум, мабуть, виключу підсвітку. Бо в мене батарейки старенькі, але вони тягнуть абсолютно і нема навіть індикації, позначки, що вони трохи розряджені. І так, напругу міряємо і герци, і частоту міряємо. Ще тут вольти міряємо. Вольти знову, мілівольти, опір, прозвонка діодів, NCV. До речі, NCV я пробував, настільки далеко він определяє, ну, шукає, показує наявність. У мене нема тут дроту. Зараз попробуємо організувати дротик 220 вольт, щоб ви побачили, наскільки це реально він далеко показує. Ну от ось я тягну, у мене тут переноска. Десь фактично сантиметрів до переноски стоїть. Зараз я. Десь сантиметрів 5 він починає пищати. Це просто переноска, дріт, підключений до ноутбука. Ну, тобто далеко. Це ємність, частоту, температура. Температура показується в градусах, а зверху в фаренгейтах. Струм міряє. Міліампери, міліампери, знов частоту. Ну, ось такий. Не буду, я кажу, міряти ще раз напругу в мережі, там, чи опір, він чудово з цим, я думаю, сподіваюся, справиться. Ось такий великий, гарні букви. Хто погано бачить, це буде, ну, дуже класний вибір. Хто звик до цих перемикачів, теж буде класний вибір. Хто хоче більш сучасний, є більш сучасні моделі, де нема вже таких перемикачів. Хто хоче більш меншенький, теж є у нас в наявності інше. Ну, а наразі ось такий SZ20. Купити можна його в нашому інтернет-магазині, перейшовши за покликанням в описі до цього відео. Наразі все. Ось такий коротенький получився обзор. Кому сподобалось, ставте лайки, буду вдячний. Цим ви допоможете розвитку нашого інтернет-магазину. Чим більше у нас буде магазинів в Україні, тим дешевше буде ціна для кожного українця. Будемо сподіватися, що Україна вистоїть в цій війні. Ми переможемо, будемо працювати заради цього. Всім хай щастить, до зустрічі.